Сьогодні шосте грудня. Сядь зручно та уяви, що Ісус говорить з тобою. Поглянь йому в очі та прислухайся до Його слів. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час став Ісус на рівнім місці. Була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його й оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили, нечисті духи, теж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидитимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі».
Заповіді блаженства нагадують нам, що вся динаміка нашого життя має проживатися у стосунках із Богом і через Бога. Це стосується як смутку, так і радості, багатства та бідності. Ти неминуче переживаєш це в різні часи та в різних аспектах свого життя. Лише Бог працює над тим, щоб усе спрямовувалося на твоє благо. Задумайся на мить, як виглядають твої стосунки з Богом, коли ти переживаєш труднощі і коли переживаєш радість. Заповіді блаженства є нагадуванням, щоб жити своїм життям з точки зору вічності. Твої радощі та печалі в цьому світі рано чи пізно проминуть. Лише твоя любов до Бога та ближнього залишиться назавжди. Задумайся на мить, що змінилося б у твоїх планах, виборі та рішеннях, якби ти дивився на них крізь призму вічності. У заповідях блаженства ти також можеш відкрити для себе Божий спосіб мислення. Він цілковито відрізняється від людського, бо Бог може бачити благословення навіть у тому, що ти асоціюєш зі смутком чи стражданнями. Зупинись на мить на тому, що для тебе є важким. Довір це Богові та подумай, що Він хоче сказати тобі через це, яке благословення приходить до тебе через цю ситуацію.
В той час став Ісус на рівнім місці. Була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, із побережжя Тиру та Сидону.
Вони прийшли слухати його й оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили, нечисті духи, теж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидитимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі».
Поговори з Ісусом про все, що ти відкрив для себе під час цієї зустрічі. Довір Йому свої радощі та печалі, запрошуючи Його супроводжувати тебе у їхньому переживанні та виносити з них найбільше благо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.